Друзі, у нас такі клювання. То в берег, то натягую, бачите? Тільки перезакинувся. Поміняв насадку, поставив джокер. Страшне діло.
Підсохнеться.
Да, Ванька. Ух ти! Ви бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Що за, що за звір?
Поганий.
Красавелла.
Ці, ну, цих ми хоч бачимо, а тих не бачили навіть. Амур, да? Чи це толстолоб?
Толстолоб.
Це толстолоб, мабуть. З дна взяв.
Да, толстолоб.
А ми коропа хотіли.
Оце що хто тут?
Це толстолоб. Кашалот. Та тоді понятно, якщо на точці ці стоять эти, то короп не клює. Толстолоби зайшли на точку, розігнали всю рибу.
Це хижак?
Та ні. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Я сьогодні знову вибрався на рибалочку, як ви бачите. Сьогодні я приїхав на нову для мене водойму. Це спортивна водойма Чорний Хутір. Я тут ніколи не був, дуже багато чув про неї, бачив, але сам ніколи сюди ще не приїжджав. Ось приїхав з родиною сьогодні. Вони сплять в трейлеру, покажу вам, які тут місця. Тому зараз вам покажу цю водойму, як вона виглядає. Бачите, тут такі. Весь час, коли перезакидуюсь, повертаю голову, думаю, що живий. Ну якось так, весь час він такий лелека охороняє. Ну так, водойма, перші враження такі непогано. Є бесідочки, є мангальчики, є три трейлера. Перший, другий, третій сектор, зараз покажу вам. Дуже близько до води дорожка. Ось наша бесідка, тут другий сектор. Ось бачите, як водойма тут. Е, той берег протилежний, він повністю закоряжений. Що там ліс. І я там кидаю під коряги. Тут дистанції невеликі, тут сімдесят метрів. Правіше шістдесят п'ять, сюди вже сімдесят, там теж шістдесят п'ять. Ну, кидав ще п'ятдесят метрів на п'ятдесят немає взагалі відгуків. Ось так. По воді сектора доволі такі, ну, великі зони. По землі менше. Ось мангальчики такі, бачите, це вже в другому. Це якраз те, що у нас. Ось так. Бесідочка, бачите, другий сектор. Ось вам телефон, якщо комусь цікаво.
Значить, ціна в трейлері на добу тисяча чотириста гривень. Ось такий трейлер. Є мусорний бак, тобто не треба з собою сміття вивозити. Ну, всі умови. Там четвертий сектор з вимосткою і просто з бесідкою і мангалом, бачите? Ну, то четвертий. Зараз я вам покажу. Ну і тут уже дистанція буде в третьому, вже буде більша, ніж в мене. Тут уже дистанція, ну, таку десь, мабуть, вісімдесят сто метрів. Мабуть, не знаю точно. Ось, бачите, тут в березах є трейлер. Це третій сектор. Також тут є у них мангал. Такий, є бесідочка. Бачите, третій. Ну, тобто так, рукомийничок тут є, а в другому немає. Ну, так от. Ну, така невеличка водойма, але е, це тут чотири сектори на цій стороні, потім там секторів шість, по-моєму, на тій стороні. Люди возять вон туди, під ту сторону. Ну, ось бачите, третій сектор так само тут кинуть от від берега, зразу берези, тобто замахнуться вудкою тут немає. Взагалі, тільки ось знов таки ось в цій прогалині можна ставати і закидувати, якщо кидати. Якщо кораблики возить, то нема питань. Ну і все, а там четвертий, і за четвертим вже нічого немає. Такий садочок. Ну так, охайно все зроблено, фруктовий садочок. Якщо з родиною приїхали, то є їм де походити, посидіти в затінку, відпочити, взагалі релакснуть. В принципі, ну дуже, дуже класно. Порівнюючи з деякими комерційними, як я вам показував, що взагалі ніяких умов немає, високий берег, ти там сковзаєшся, то тут, звичайно, трошки умови краще. Ну, саме головне, що тут є велика риба. Сьогодні, я так зрозумів, не дуже ажіотаж, бо я не чую, щоб десь в когось працювали сигналізатори, але може такі, як я, що ставлять на безшумний режим, і їх не чути на пейджері. Так що дивіться, хто хоче завітати, контакти я вам показав, ціну сказав. Ну так, хто шукає відпочинок з родиною і хоче, щоб саме був або будиночок, або трейлер, будь ласка, Чорний хутір якраз може бути. Друзі, у нас такі клювання, то в берег, то натягує, бачите? Тільки перезакинувся. Поміняв насадку, поставив джокер.
Риба вже пішла ліворуч, бачите? Дивіться, як шурує. Дивіться, що робиться. Ого, це стартує. Ого, ого, ого. Бачите, що робить? Так іде вліво. Це, мабуть, щось хороше. Дивіться, що робить. У мене шпуля горить. Ой-ой-ой. Диви, вона тут сходить і все. Зійшла. Другий, третій раз уже. Щось хороше клює і сходить. Так, рибацюги, хочу з вами поділитися новинкою, яку я отримав. Це фактично розпаковка прямо на водоймі. Це такий пелець трьохміліметровий серії Gold Вітай Підсікай. Вона буквально вийшла там пару тижнів тому. Ось я замовив, отримав. І, значить, що це за пелець? Він підходить як в метод, в методну годівницю, так само в флет я пробую свої дартси, кавунчики, пружинки, ну будь-що. три міліметри пельчик такий класний. Він уже йде, ну, це покажу. Він уже йде ароматизований. Бачите? Різнокольоровий. Значить, у нас сім смаків. Криль шовковиця, потім йде фруктовий мікс, полуниця вершки і, здається, що полуниця халібут, ну щось я тут його не знаходжу. Десь він, мабуть, мабуть, є. Цукрова кукуруза, всіма любима, часник макуха, ну і куди ж без сливи? Слива це, ви ж зрозуміли. А ні, мабуть, полуниця вершки, не полуниця халібут, а там тигровий горіх ще повинен бути, точно. Да. Ще є тигровий горіх, є цукрова кукуруза окремо, бачите, вона така жовтенька. Ну це взагалі хто любить їздити по якимсь диким водоймам або сільським ставкам, де годують кукурузкою, ловлять на кукурузку, ну просто топчик. Е, значить, що я хочу сказати, він замішується дуже легко, але він боїться пере, перезволоження. Тобто будьте уважними, не давайте йому багато води. Взагалі там чуть-чуть водички дали, смотря яку ви порцію замішуєте. Краще потім доувлажнити, я ось беру таку, у мене пшикалка.
Трошки водички дали, потім попшикали на нього. І він, він дуже класно ліпиться. Я вчора спробував. Потім мені здалося, що мало, я додав води і переувлажнив його. Якщо переувлажнили, він дуже сильно буде заліплюватися. Він трошки відрізняється від е, метод мікса. Тому будьте обережніші, краще не дозволожити. Ну, ви самі зрозумієте, як і що. І ще я з нього хочу, це така буде тема, просто, блін, огонь. Я думаю, в'язати з нього стіки. три міліметри, тобто, якщо у нас методний пельчик іде, метод мікс два міліметри, і там дрібна риба його швиденько буває підмітає, тут уже гранулка трошки більша, вона не так розчиняється, вона буде довше бути на точці, і я хочу в'язати, спробувати наступного разу, як поїду, заготовлю собі стіків і буду випробовувати його зі стіками. Так як він уже ароматизований, то в принципі нічого додавати не потрібно, але можна, звичайно, що макнути в якийсь ліквідик, який буде співпадати вашому смаку. Хто не хоче в'язати сам, не вміє, будь ласка, пишіть в телеграмі, підписуйтесь на телеграм. Там вся актуальна інформація завжди є. Ну, пелець, я думаю, буде дуже класний. Ціна у нього також смачна. Кілограмова пачка в зіп. Зіп упаковка. Новинка дуже класна, я думаю, що вона покаже дуже непогані результати. І... Ну що ж, я продовжую рибалочку. Водойма для мене незнайома, але ми підлаштовуємося потроху. Тільки що приходив власник і казав, що риба, ну, до обіду так собі. Буває прокльовується, буває ні. Краще клює ввечері і вночі. Ну, будемо сподіватися, що час у нас є до обіду, зараз тільки восьма. Будемо продовжувати. Да. Підпригнув. Диви, куди він пішов, бач, що робить.
Другий?
Да.
Де?
Воно. Банечка. Мені підсака надо. Ось воно. Ти бачиш, який там хвіст? Це таких вже дві втекло.
Красава.
Ці, ну, цих ми хоч бачимо, а тих не бачили навіть. Амур, да? Чи це толстолоб?
Толстолоб.
Це толстолоб, мабуть. З дна взяв.
Да, толстолоб.
А ми коропа хотіли.
Оце що?
Це толстолоб. Кашалот. Та тоді понятно, якщо на точці ці стоять яті, то короп не клює. Толстолоби зайшли на точку, розігнали всю рибу.
Це хижак?
Та ні.
Немає. Може, папа їде. Є.
Ох ти йо!
Пальця.
Помогти?
Боже, який свинтус.
Ви бачили, що ми піймали? Акула, друзі. А тепер подивіться, таке це, подивіться, яка ротяка. Подивіться. Тихо. А гачок ви знаєте який? Дивіться, він мене може з'їсти. Подивіться, на що ми його піймали. Скажіть, треба, хтось каже, великі гачки. Да, були сходи, але я тепер розумію, чому, напевно. Бо якщо клювали ці товариші,
М.
яка риба, який гачок.
На сонце, на сонце краще.
Кренк, bounty. вісім вісімсот, ну, чистої ваги вісім кілограм. вісімсот грам сумка, вона суха була. вісім точної. Чудо-юдо. Це, мабуть, самий великий толстолоб мій пійманий з дна. Цю, тепер я зрозумів, що це клювали лобаті і сходили, бо вони так само стартували по всьому сектору. Тому... О! Дивіться, який він. Бачите, який хвіст у нього.
Торпеда попила. Пожила? Ну давай, дядько. Взяв, роз-, розігнав усіх коропів. Все, пішов. Дивіться, опять така сама історія, тупо вліво. В третій сектор опять іде. Щас знов нам перепутає все. Надо його туди вести, наверное. Ну це вже на фідер тут гнеться. Страшне діло.
Підсохнеться.
Да, Ванька. Ух ти! Ви бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Що за, що за звір?
Поганий.
Ужас. Це капець якийсь. Оце тут паровози зриває. Там хоч карповиком тянув таку рибу, а тут тупо на фідер. І вона тупо йде так само по тому самому маршруту. Під тим берегом іде. І зупинити я її не можу. Пригає там у воді капець. Тільки що випригнула. Ви чуєте, як фрикціон працює на цій маленькій фідерній катушечці? О, такий самий, наверное. Всплив наверх і плавником б'є, наверное, знову лобатий. А ми чекаємо там коропа. Не дочекаємося ми його. От вам і новинка, кріль шовковиця замішав. І тупо лобатий на неї, не знаю, що спокусився з тими насадками. А й підсікай, я вам показував, отримав. Отримав новинки, сім смаків. Пелець три міліметри і бачите, ось другий. Я так думаю, так само це лобатий знов клюнув.
Абсолютно робочий пелець. По дуже гарній ціні. І ловить рибу. З дна бере лобатий на ньому. Ну що, насадка, звичайно, там якесь значення має. Там бітурбо у нас. У нас уже шоклідер пішов.
Ще.
Ще клює. Зелений в берег пішов. Ну то в берег нехай буде.
Диви, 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 диви.
У нас дуплет. Поки ми тут виважуємо, там уже клює щось.
Ого. А це амур, да? Що це?
Я думав, що це лобатий.
Да? Просто він не показує.
Ні, лобатий.
Лобатий.
Все, як вони зайшли на точку, то це тільки вони і будуть.
А чого ти сюди не посидіти?
Как ти який?
Торпеда якась. Ну що ти будеш з ним робити? Він не хоче.
Що, що, що?
Та він же ж, ти ж бач, ниряє зразу.
Положи. Що там чую?
Є, є.
Фух, є, товариші, це ми зробили. Фух. Ой, а ну, Вань, давай тут сумку сюди. Стели. Це якась поросятко. За дві губи зразу поймався. Друзі, дивіться, знову гачок, бачите? Це Курвашенко вже.
Ого. Це більше. Важко. У нас є.
Та я нічого не бачу.
Я нічого не бачу.
Тут дев'ять вісімсот, це на кіло більший.
Погано видно було. А ну давай ще раз. О, отак ось.
Бачите, зафіксувалось дев'ять вісімсот сімдесят. Фух, це більший. Фух, ну що, друзі, випускаємо другого такого.
Сходив в такий магазинчик собі.
Да. За останню годину ми піймали дев'ятку і вісімку. Отаку. Бачите? Таку акулу. Все, шурує.
Ой, який живий.
Ух. Ну, у нас там ще одна риба може бути.
То давай скоріше.
А може вже і втекла. Отак Ванька треба носити.
Є?
Нема нічого. Ми піймали, ви бачили, дві, два великих толстолоба. І я тепер знаю, чому не клює короп. Він вночі клював, коробчик і амур, а потім зранку перестав повністю. І відповідь була. Зайшов на точку товстолобів, все прекратилось по амуру. Ну, протестував сьогодні новинки від Ай Підсікай. Це такі пеліці трьохміліметрові в зіп-пакетах. Друзяки, кілограмові пачки. Ціна, заходьте в телеграм, там вся актуальна інформація. Дізнавайтесь, просто бомба-ракета. З них можна робити стіки. Наступного разу я спробую нав'язати стіків. Кому треба, звертайтесь обов'язково. Це все буде на П В А сітки від bounty, тобто перевіреної якості. Ну, працював. Сьогодні я спробував кріль шовковиця, ви бачили, два лобатих. Тобто сьогодні кріль шовковиця відразу себе на першій же риболовлі чудово показав. Ви бачите, два товстолоба вісім і дев'ять кілограм. Хто підписався, дякую. Хто не під, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Ну і скоро там будуть розіграш подарунки, як нас буде тільки дві тисячі, не забувайте підписуватися і отримувати від мене подаруночки. Ліхтарики, якими я користувався вночі.
І два добових набори на риболовлю, ска- скоріш за все, так як люди там голосували. Так що до зустрічі на водоймах, всім ні хвоста, ні луски, бувайте. Слава З С У!